Я знайшла для вас найкращу квартиру в селі Білогородка Київської області, Ж К Білий Шоколад Центр. сімдесят квадратних метрів стильного дизайнерського простору в два рівні. Ходім, подивимось разом. Сам житловий комплекс має охороняєму територію, але квартира оснащена додатковою сигналізацією, італійськими замками, які входять у всі стіни. Перед покою захована кабінетна система очистки води. Ви бачите, як все продумано, заховано. А ця частина для зберігання дрібниць. В цій квартирі все дуже високої якості. Німецька сантехніка, тропічний душ, романтичне освітлення, інсталяції і дизайнерська сушарка для рушників. Перед покоєм ми також маємо функціональну тумбу, місце для сидіння, для речей і надважливо, це стабілізатор напруги. Отже, перший поверх – це у нас розкішна кухня і вітальна зона. В цій квартирі все особливе, навіть замінили вікна після забудовника. Немає жодного радіатора, бо тепла підлога на весь перший поверх. В білому шоколаді не у кожного є балкон. У нас він є. В цій квартирі є три кондиціонери, вітальня і кожна спальня фірми Gree. Це центральна вулиця із дуже гарним виглядом. Обідня зона широка, на чотирьох, він же острів. Тут має бути телевізор, дизайнерська люстра. Що ти мріяла готувати на дизайнерській якісній кухні, цей день настав. Я її знайшла. Кухня привезена із Німеччини. Вся кухня на блюм-системах дуже високої якості. І широкий таргон, і широка столешня, варильна газова поверхня Bosch. При відключеннях це перевага. Ця частина кухні у нас вся вбудована. Холодильна і морозильна камера Siemens. Посудомийна машинка широка Siemens. Родзинка цієї кухні – це вбудована кавомашина Bosch, два в одному, духова і мікрохвильова піч. Приховані ніші для зберігання швабри, а також там газовий лічильник. В цьому житловому комплексі опалення автономне, газові котли Протерм. На другому поверсі розташовано дві спальні, ванна кімната з вікном на зимній сад і велика гардеробна шафа. На другому поверсі висота стелі три п'ятдесят. Ми піднімаємось дизайнерськими сходами на металевому каркасі, сходини з натурального дерева. А така шафа – це мрія кожного. Ви тільки подивіться, три з половиною метри висота. Сучасні системи для речей. Вбудоване освітлення і навіть вбудована праска. Це майстер-спальня з виглядом на зимній сад. Ви тільки подивіться на ці римські блекаут, колір зі стіновими панелями. Як бачите, тут є мансардне вікно, окремий кондиціонер для цієї спальні, дизайнерські світильники. Оці панелі, вони м'які і навіть в подарунок новенький матрас. Де ви ще таке побачите? Скляна стіна в ванну кімнату. В цій квартирі все дуже якісно і дуже красиво. І ця кам'яна мийка, і цей тропічний злив, і це величезне дзеркало до самої стелі. Інсталяція, біде і навіть паспорта на сантехніку. Це все у нас є. Це ще одна кімната, вона не мебльована, але ви можете зробити те, що необхідно вам. Колись тут був спортзал, потім була підліткова кімната. Тут є кондиціонер і дзеркало на повну Стилі.